Так, друзі, сьогодні в нас на огляді, та інтриги не буду тримати, ви бачите по назві, що то на огляді. Ось така машинка для стрижки Philips. Я спочатку не знав, чи це оригінал, чи не оригінал. Виявилося, що в них є різні пачки. Так що, якщо у вас буде якась інша упаковка, можете на рахунок того не переживати, тому що вони є в різних варіантах. Приступаємо до розпаковки, що я буду вам сто годин тут сидів, розказував. Все, то вже по пачці. Ну, але то нічого. Головне, що камера знімає, все пише. <laughs> Зразу скажу, коштує вона десь півтора, принаймні на той момент, коли я її купляв, десь півтора тисячі гривень. Я її взяв за тисячу двісті, тому що, тому що, think about. <laughs> Ні, просто я її брав на о ел ікс з рук, вона нова, повністю запакована. Люди е, просто купили десь в Європі і не користувалися нею. То що виходить, що я безплатно о ел ікс завжди рекламую? Ладно. Так, ціла купа документації, як завжди. Газета для прохаваних або для непрохаваних. О, о. Подивіться, що є. Мова українська. Респект, Philips молодці. Я тут сфотографую вам, поставлю оцей текст, який тут написаний, щоб ви розуміли, як її експлуатувати перед покупкою. І думаю, ви мені будете вдячні. А може не будете. Ладно. Наступне. Ще одна така документація. Не знаю для чого дві, ну вона вроді би така сама. Це в нас що? Unlock one extra year for warranty. Відкрийте один додатковий рік гарантії. Не знаю, що це за карточки. Може хтось знає, пишіть в коментарях. Так. Дальше, дальше. Тут паперів та паперів. Сертифікат відповідності. Ну, це не знаю. Я думаю, вам важливіше, як вона стриже. Ще один такий самий папір, просто на різних мовах. О, це вже щось цікавіше. Тут в нас інструкція, що для чого використовувати, як встановлювати насадки, під яким кутом стригти і так далі. Коротше, ще якась макулатура. І, власне, наша машинка. До речі, я її вже відкривав. Подивився зовнішній вигляд і закрив назад. Користуватися я ще нею не пробував, тому все буде на відео вперше. І буду казати свої враження. В комплекті йде три насадки. Ось така насадка. Це для стрижки два міліметри. Тоді насадка Для довжини стрижки шістнадцять-двадцять вісім міліметрів. І на самій машинці насадка для стрижки тринадцять-п'ятнадцять міліметрів. Так, це ми заберемо. Ну і, власне, блочок зарядки, так як машинка може працювати як від акумулятора, так і від мережі живлення. І ще в комплекті йде ось така щіточка для чистки ножів. Ось так виглядає сама машинка. Так, ножі знімаються дуже легко, однею, однею рукою, точніше одним пальцем. Подивіться, як вона всередині виглядає. І заставляємо ножі назад. Заставляються вони дуже легко. Покажу більше зовнішній вигляд машинки. Тут є спеціальні такі насічки, щоб машинка не скользила вам, вам при роботі. Тут зверху також. І що мене дуже здивувало, бо мої старі машинки, щоб стригти було три міліметри, треба постійно було насадки міняти. шість, знову міняєш і так далі. А тут ось таким регулятором можна видовжувати ножі. Ставимо насадку три п'ятнадцять міліметрів. Встановлюється вона теж дуже легко. Раз і все. Коли ми встановили насадку три п'ятнадцять міліметрів, дивимося на верхню шкалу. Від трьох і до п'ятнадцяти можна регулювати. Коли ставимо насадку на шістнадцять двадцять вісім міліметрів, тоді дивимося на нижню шкалу. От, відповідно, від шістнадцяти і пішли далі до двадцяти восьми. Також можна поставити насадку на два міліметри, як я говорив. Раз. Крути, не крути, вона не регулюється. Це тільки під два міліметри для стрижки бороди або дуже для короткої стрижки волосся і так далі. Що ще одне мене дуже здивувало, я навіть цього не знав. Подивився інші огляди на YouTube і виявляється, що ця машинка має ступінь захисту ай пі ікс сім. Тобто її можна погружати в воду на глибину один метр до години часу. Так що якщо десь потрапить якась вода чи ще щось, це для неї не критично. Роз'єм для зарядки знаходиться ось тут. Вмикається ось таким легеньким натисканням кнопки. Більше ніяких кнопків немає, тільки регулятор довжини стрижки і, ну, і зміна ножів. Насадку ми встановлюємо на три п'ятнадцять міліметрів. Раз. І будемо пробувати стригти мого тата Володимира Романовича. Не знаю, як він захоче стригтися коротко, не коротко. Зараз його запитаємо і подивитися, як ця машинка в роботі. Мені здається, що по відгуках і по тій інформації, яку я знайшов перед її покупкою, все має бути дуже-дуже добре. Єдиний мінус цієї машинки, що було для мене відкриттям, що тут стоїть Так якби нікель-кадмієвий акумулятор. Ну, в теперішній час, в двадцять другому році, мені здається, що всюди мають стояти вже як мінімум літій-іонні акумулятори, які використовуються усюди. Підключимо ще зарядний пристрій. О, при підключенні засвічується ось такий індикатор, він сигналізує, що є напруга на акумуляторі, що йде зарядка. Як в майбутньому все може бути, станеться у вас щось з кабелем чи щось таке, то будете бачити, що індикатор не світиться і зарядка не йде. І не будете задурно розбирати машинки, а зразу будете дивитись до зарядного, що з ним не так. Так, тоді приступаємо до стрижки. Романович сидить вже готовий. Я забув сказати, виробник заявляє, що без підзарядки машинка може працювати годину часу. В процесі експлуатації я буду дивитися і вже вам скажу, так то чи не так. Але в принципі по відгуках пишуть, що так воно і є насправді. Виставили шість міліметрів і будемо стригти.
Колись з дитинства я не любив стригтися.
О, Романович, пішло як не знаю що. Я вам скажу, що та, що та як я тата постриг за три чи за п'ять хвилин, то за годину можна постригти навіть п'ять клієнтів, а то може і більше, без підзарядки від самого акумулятора. А можна підключити і працювати від мережі. Бере, не чує навантаження. Так, чуть-чуть передивимося. Чи, о, нічого не полишало, все супер.
А що, що то за виробник?
Philips.
А.
Так, і без насадочки робимо обкантовочку.
Чуєш?
І що, тато, як оцінити машиночку?
Ось так сталося за п'ять хвилин. Люкс.
Так, друзі, показав машинку в роботі. В принципі, за першим ходом забирає все волосся, зістригає. Тому, кому було корисне відео, ставте лайки. Якщо ще є якісь запитання, пишіть в коментарях, переходіть в мій інстаграм. Кому зможу, буду відповідати. Всім до побачення! І не забувайте підписуватись і ставити дзвіночок, щоб в мене була мотивація працювати і знімати вам огляди. Всім до побачення!